Дорога церква, хотілося б разом з вами сказати слава нашому Богу, що милість Його, вона обновилась над нами і в цей ранок. І милість Його, вона не по нашим ділам, не по нашим заслугам, не по тому, що ми вчора чи третього дня робили, а написано обновилась, обновляється кожен ранок. Слава Йому за це. Як би хотілося, щоб ми своє серце налаштовували на те, щоб слухати Слово Боже, передивлятися своє состояние, возносить жертву Богу ту, яка йому приятна, яка йому благоугодна. І зачитаю місто Слова Божого, це записано пророка Малахії, перша глава з шостого віршу. Сын чтит, сын чтит отца и раб господина своего. Если я отец, то где почтение ко мне? И если я Господь, то где благоговение предо мною, говорит Господь Саваоф. Вам, священники, бесславящие имя Мое, вы говорите, чем мы бесславим имя Твое? Вы приносите на жертвенник мой нечистый хлеб и говорите, чем мы бесславим Тебя? Тем, что говорите, трапеза Господня не стоит уважения. И когда приносите в жертву слепое, не худо ли это? Или когда приносите хромое и больное, не худо ли это? Поднеси это твоему князю, будет ли он доволен тобою, и благосклонно ли примет тебя, говорит Господь Саваоф. До цього міста. Господь через пророка Малахію обращався так, каже, що син чтит отца, раб господина чтит. І він так тут давав акцент на те, що жертви, які приносяться йому, вони є неблагоприятні, Господь їх не приймає, вони є неприятні для нього. І каже, не худо ли ви делаєте, коли приносите больне, хроме, сліпе. І так, наблюдаючи, буває десь і за, за своїм хожденням, і так передивляюся себе, які, яку я жертву приношу для Бога. Ми йдемо в Дом Божий, і сьогодні йшли в Дом Господній, і з яким серцем ми сюди прийшли, брати і сестри. В Еклезіаста написано, коли йдеш в Дом Божий, да, наблюдай за ногою твоєю. І це говориться про те, що ми, коли йдемо в Дом Божий, повинні налаштовувати своє серце, повинні передивлятися свої одежі, в якому ми стані йдемо до нашого Господа, які ми йому дари несемо, чи ми йому приготовили все саме краще, чи ми очистили свою одежу, подивилися за собою, в якому ми состоянні, а можливо, ми прийшли на це місце, а оставили за собою неприємні сліди, десь когось образили, десь комусь сказали погане слово.
Десь, як брат уже нагадував, в кого нема миру, чоловік з дружиною, і кожен хотілося, щоб перевіряв своє серце, бо, каже, цим ви безславите ім'я моє. І питають, чим ми безславимо, а це і відповідає, він каже, тим, що ви приносите на жертвенник хроме, сліпе. І це є неугодно Господу нашому. Каже, принеси то князю своєму і подивися, яка його буде реакція, так своїми словами скажу. І дійсно, коли ми йдемо десь до якогось представника влади, десь якісь нам питання треба рішати, зараз такий час, що кожному десь з документами треба, то ми стараємося себе привести в порядок, вдягнути щось прилічне, йдемо, бо це ми йдемо до начальства якогось. Да? Навіть якщо там, і не кажу вже до президента, навіть в сільраду свою, навіть в сільську десь чи в мерію, то людина старається себе привести в порядок. А не лучше ли Бог, не більше ли Бог заслуговує того? І Господь хоче, щоб ми передивлялися своє состояние, в якому ми йдемо, яке ми служення несемо. Неважно, чи ти проповідник, чи то ти в групі співаєш, чи в хорі співаєш, чи вірш розказуєш, це ти приносиш жертву Богу. І Господь хоче, щоб ця жертва, вона була чистою, і тоді вона буде прийнята ним. І як в житті нашій важливо, щоб ми, йдя в Дом Божий, наблюдали за цим, пильнували, щоб ми не тільки життям своїм, не тільки видом своїм Бога прославляли, як написано в Ісаїї, двадцять дев'ятій главі, тринадцятий стишок. «И сказал Господь, так как этот народ приближается ко мне устами своими и языком своим чтит меня, сердце же его далеко отстоит от меня, и благоговение их предо мною есть изучение заповедей человеческих». Можна багато говорити, можна робити багато, десь, щоб люди побачили, десь добро якесь, і проповідувати можна багато, але коли серце твоє, воно не з Богом, коли серце твоє далеко відстоїть від Бога, то тоді ті твої слова, вони є пусті, і вони не приносять плода. Коли ти життям своїм не показуєш Христа, не являєш Христа, то твоє хождення, воно є неблаговинне перед Богом. І хотілося, щоб ми передивлялися своє хождення перед Ним. І так, і в Еклезіаста написані є такі слова. Це в третій главі, чотирнадцятий вірш. «Познал я, что все, что делает Бог, пребывает вовек, к тому нечего прибавлять и от того нечего убавить. И Бог делает так, чтобы благоговели пред лицом Его». Слава Богу, брати і сестри. Бог делает так, чтобы благоговели пред лицом Его. І дійсно, подивіться кожен своє життя, що Господь не зробив сьогодні для нас, що Він не дав для нас сьогодні. Пропитання є, криша над головою є, тепло в домі є. І все необхідне для нашого життя, для того, щоб жити благоговійно перед Богом, Він нам подав. Навіть і в цей час війни, коли рвуться ці снаряди, рвуться ракети, Господь хранить життя наші, хранить близьких наших. Кажу, по нашій місцевості у нас в Дніпропет... на Дніпропетровщині також часто дуже усилилися ці е, взриви, і Господь всіх хранить. Слава Йому! І Він робить так, щоб ми благоговіли перед Ним. Но коли людина, вона відвертає свій взгляд від Бога, коли людина не благовіє перед Ним, то тоді і Господь, Він також може відвернутися, і милість Його може прекратитися над тобою, коли не благовійно, коли не благовієш перед святим Богом, який подав все необхідне в житті нашому. І останнє, що хотів би так зачитати, це один стишок, це написано друге Параліпоменона, шістнадцята глава, дев'ятий вірш. «Ибо очи Господа обращены, обозревают всю землю, чтобы поддерживать тех, чье сердце вполне предано Ему». Очі Господа обозрівають всю землю, і цю місцевість, і там, де, можливо, десь рідні наші живуть. І написано так, що вони обозрівають всю землю і поддерживают тех, чье сердце вполне предано Ему. Допоможе нам Господь, щоб ми бодрствували, пильнували і в благоговінні ходили перед Ним і наблюдали, щоб наше серце, іменно серце, не уста, не очі наші, не діла наші, а серце, щоб воно було вполне предано нашому Господу, щоб ми в благовінні, страхом, коли йдемо в Дом Божий, коли робимо справу якусь во ім'я Господа, щоб ми її робили так, щоб вона була прийнята, а не так, щоб десь побачила якась людина, десь нас похвалили, щоб слава людська вона була, але щоб слава воздавалася нашому Господу. І ми зараз будемо йти в молитві до нашого Господа, будемо просити за це Бога, щоб Господь дав нам оцінити Його милість, дав нам понять, що Він все зробив для того, щоб ми благовіли перед Ним, щоб Він подав нам і пищу, пропитання, і защиту. І Він робить так, щоб наше серце воно направлялося до Нього. Він десь, можливо, хтось не розуміє, чого в його житті десь так, десь путь звузився, а це Господь робить для того, щоб ти не зійшов з того путі, щоб тебе, ти, ти не взяв ту обочину. І як важливо, щоб наше серце воно зрозуміло це, що Господь не тільки нам дає блага, але й Він, Бог той, який дає і хотіння, щоб ми, бо ми, ми буває розслабляємося, десь буває ворог пускає ті стріли, і ми ослабіваємо. Тим більше зараз так багато цієї інформації в наших телефонах, і буває, не пободрствуєш, десь той телефон взяв, навіть ленту якусь полистав, і ти вже такий пустий, возможно, і Господь хоче, щоб ти Слово, перш за все Боже, взяв, щоб ти напітався від Його Слова. І хотілося, щоб ми молилися, щоб Господь дав нам оцінити оці милості, які Він робить до нас, щоб ми, дехто дивиться, хто я не благовійно, хожу перед Богом, що я зранку просинаючись, не беру першим ділом Слово Боже, а можу взяти телефон і, або роблю якусь справу першим ділом, а не встану, не подякую Господу, що Він сохранив і мене, і близьких моїх, що Він дав пропитання, дав свою милість, то давайте ми будемо молитися і попросимо також благословення на нашу країну, щоб Господь надалі хранив, оберігав, щоб Він зупинив цю війну і щоб Він наші, наші властя, які президента і всі, хто приймає рішення, щоб Він дав мудрості правильно поступати. І ми знаємо, що всяка влада вона від Бога, і Господь управляє нею. Тому будемо молитися нашому Господу. Амінь.